Положив клієнтку ванну, да, Серега?
Да.
І наскільки ти положив? На 100 тисяч положив ванну?
Ну, почти, но я думаю, що ще ми пройдемо цю грань.
<laughs> Молодець. Всі сьогодні незадоволені, тому що до всіх приходять клієнти. У нас дуже рідко таке буває, в основному 90% наших клієнтів відразу купують. Сьогодні хто не зайшов, то ми зайшли подивитися, та ми бачили вас в тіктокі. В одного Сереги сьогодні продажі. Він вчора був самий, блядь, недовольний за тих 500 гривень, а сьогодні заробив просто там більше, чим 500 гривень.
Та я довольний. Ні, та в цілому я зарплатою довольний, так що це.
Прийшли клієнти до Сережі, придбали що, окремо стоячу ванну? Що ще?
Мийку мультифункціональну, окремо стоячу ванну, інсталяцію клавішу унітаз Sigma.
Окремо стоячу ванну. Інсталяцію яку? Сігма? Сігма.
Sigma унітаз теж гібрид, Грацію хромовану рушнику сушку.
Хромовану. Да. Ну, коротше, вдячні клієнтам. Я думаю, можливо, вони будуть бачити це відео. Вдячні за довіру, вдячні, що скористались нашими послугами. Будемо раді бути вам корисні ще. І бажаємо вам миру, тепла і злагоди. І головне, щоб ваші всі товари, які ви у нас придбали, приносили вам задоволення від користування. До зустрічі в Сантехпросторі.